Ну що ви, колеги бджолярі, які у вас плани? Давайте з вами поговоримо про те, які взагалі можуть бути плани в пасічника на зиму. Значить, вже сто відсотків пасічницький сезон дві тисячі двадцять третій закінчився. З чим я вас вітаю. Хочеться, щоб той сезон, який пройшов, більш ніколи не повернувся. І той сезон, який був, на наступний собою переніс тільки високі медо-, медозбори, здорові бджоли і успішно зроблені відводки вами і ті відводочки, які ви купляли. Хочеться, щоб ще в наступний сезон з двадцять третього перейшли всі ті гроші і в двадцять третьому, в двадцять четвертому, верніше, ще додавились. Ну, типа, щоб в двадцять третьому, там, допустим, там пасічники заробили двісті п'ятдесят мільйонів доларів на всю державку. Да, і ще, щоб було подвоїлось, також, щоб було п'ятсот. Тобто ті, хто заробили в цьому році по п'ятдесят тисяч, в наступному році, щоб заробили не менше, як по сто. Оцього я вам хочу побажати. Но що пасічник повинен зробити зимою? Значить, хто не знає, можливо, мене дивляться молоді бджолярі, а такі дивляться, я знаю. Е, перше, панове, чітко прорахуйте план того, наскільки у вас буде багато або мало бджіл в наступному році. Ось такими от цими пишеться, прораховується, і ви тоді будете чітко знати, скільки вам потрібно. Перше – вуликів, друге – рамок, третє – вощини, четверте – тари на мед. Це важливо. Заплануйте те, скільки ви хочете зробити відводків. Чому це важливо? Тому що перше, потрібно стати в чергу до якогось маткаря. Потрібно купити буде маток. Це сто відсотків. Маток вам не то, що треба буде, вони вам необхідні. Це перше. Можливо, ви не шарите виводити, і вам треба десь забронювати, скажімо так, позицію, наприклад, там на п'ятдесят маток. Немало і небагато, правильно ж? Друге, якщо ви все ж таки будете маток виводити самі на свою пасіку, вирішили, там надивилися моїх відосиків, ще чиїхось відосиків, і вирішили таки вивести самі собі маток. Вам потрібно підготувати повністю все для того, щоб ви вивели маток. Це вже потрібно робити. Друге, третє, може вже четверте, не знаю. Дуже важливо, щоб у вас вже була заготовлена підкормка для бджіл. Перше, це може бути канді, друге, це може бути мед, пофасований в пакети. Вже це робіть, не ждіть, вже це робіть. Якщо вам потрібно канді, то просто заказуйте мене, ми робимо. Ми робимо на інвертованому кукурудзяному сиропі, там, коротше, інвертований цей сироп е, цукровий, е, і до нього можемо вам додати трошки пилку. Ну, зараз не рекомендую пилок, нафіга він зараз. Десь в місяці лютому так вже треба буде пилочок туди додати. Тому ми, в принципі, це все робимо. Кому ще треба, ми додаємо від нозематозу узвар з полину, якщо вам це треба, звісно. Значить, далі.
Потім, що вам ще треба? Точно знати, скільки треба вощинки. Ну, так як у нас магазин бджільництва, ясне діло, у мене ось тут вощинка лежить. Е, з якого, як розраховується кількість вощинки, яка вам необхідна? Значить, перше, ви повинні розуміти, що бджолина сім'я за сезон повинна відтягнути від десяти до двадцяти рамок вощини. В середньому це п'ятнадцять рамок. Може бути більше, але не може бути менше. От десять – це саме мінімум, що вас повинна тягнути бджолина сім'я за сезон. Це буде вважатися гарний, класний показник. Значить, відтягує бджолина сім'я у вас, допустимо, двадцять листочків вощини. двадцять листочків вощини – це приблизно чуть-чуть більше десь кіло сімсот. Кіло сімсот. Кіло сімсот, якщо брати на гроші в мене, це буде у вас получатися чотириста гривень кілограм. Тобто вам треба десь триста п'ятдесят, е, сімсот, десь сімсот п'ятдесят гривень, е, трошки менше. Ну, коротше, два кіла надо, да? Тобто на одну бджолину сім'ю заложувати вісімсот гривень. Но, якщо у вас вже є бджоли, то вам не треба купляти вощину попередньо, то ви перетоплюєте і на один кілограм воску ви в мене берете тринадцять листочків вощини. Ну, типа, один кілограм вощини це буде тринадцять листочків. В нашому випадку тринадцять-чотирнадцять, там, якщо чим більше будете набирати, то там по тих пару грам може набігати. Далі, коли ви це зробили, ви розраховуєте, тобто закладаєте до двадцяти листків вощини на одну бджолину сім'ю. По-любому. Чому? Тому що це важливо. Тобто сто сімей, дві тисячі листків вощини. В одній пачці буде приблизно десь шістдесят-шістдесят п'ять листків вощини. Ну, це залежно ще ж від виробників, вони ж по-різному роблять. Ну, у нас це, здається, буде по шістдесят п'ять листочків. Точно не помню, тому що там же ж іде там на один листок там вісімдесят грам, вісімдесят два грами, да? Тобто оцей грам десь може коливатися, там вісімдесят шість може бути, вісімдесят п'ять, залежно від виробника. Є такі, що по сто кажуть, що треба, але по сто я не бачу сенсу. сто чотирнадцять, тим паче, там бачив ребята деякі роблять. Для чого такі грубі ті листки вощини? Потім, що ще важливо, щоб ви чітко розуміли, чітко, значить, в якийсь момент, що ви будете робити з тими бджолами. Скільки відводків ви хочете зробити, запланувати. На ті відводки забезпечити цукром зразу. Да? Тобто ви повинні по факту скласти смету, от так як смету в строїтельстві складають, значить так, цього треба кілограм, того треба тонну, того треба десять метрів квадратних, цього п'ятнадцять квадратів, цього двісті квадратів, робоча сила стільки-то і так далі. Те саме повинні зробити по бджолах. Тільки виходячи з того, що повинно бути по бджільництву. Ще що треба зробити? Ще вам по-любому треба зробити розвідку. Розвідку того, куди ви тих бджіл повезете, якщо ви збираєтесь кочувати. Якщо будете думати, куди повести, зразу сидіти обзванюйте, хто вам би тих бджіл міг би перевезти, якщо у вас немає свого транспорту. Якщо є свій транспорт, потрібно договоритися з агрономом, потрібно договоритися, знати хоча б деякі є поля, і е, запланувати туди візити, домовитися, вибрати місце і так далі. Для того, щоб у вас все чітко було.
Це все, що я зараз вам проговорив, це називається скласти технологічну карту сезону. Потім вам треба запастися тарою. Це дуже просто робиться. На одну бджолину сім'ю на сезон розраховується від п'ятдесяти до ста кілограмів. На один взяток розраховується приблизно десять-п'ятнадцять кілограмів. Тобто це вам треба мінімум мати десяти-двадцятилітрове відро на сім'ю на одну качку. Тобто, якщо у вас десять сімей, вам треба мати десять двадцятилітрових відер, що буде дорівнювати двісті літрів або скільки там десь, до трьохсот кілограмів. тисяча чотириста, да, до трьохсот кілограмів буде тоді. І це буде хорошо, да, якщо ви за одну качку візьмете там двісті п'ятдесят кілограм з десяти бджолиних сімей. Но цього повинно бути більше. Цього повинно бути більше. За сезон з десяти сімей треба взяти ну, мінімум кілограм п'ятсот меду. І це можливо, але треба возити, треба, звісно, працювати коло них. Ніхто ж не каже, що не треба працювати. Ну і само собою, панове, подякувати попередньому року. Це ще не підсумки сезону, це я вам просто кажу, що треба скласти умовну технологічну карту. Але та технологічна карта повинна бути розписана хоча б на якійсь бумажці. Я не знаю, в мене тут є. Ну, от дивіться, тут приблизно перевезення бджолиних сімей, технологічна карта, да, які я тут собі. Це, і тут це зовсім друге. Ну, отаку можете собі на ватмані взяти, він коштує недорого, там добрих двадцять гривень за нього заплатите. Таку вчепили в комнаті, намалювали, що треба зробити, і по тому плану працюєте. Панове, все буде хорошо. Ну, а я, в свою чергу, зараз беру ось до небагато, кілограмчик воску ось до. Зараз покажу, якого воску. От такий от, поламав такими от кусками. Такий от воск. Бачите? От так виглядає справжній воск. Пахне. Коротше, цей воск замовила косметологічна клініка, панове. Зараз цей кілограмчик. Вони вже мене не перший раз беруть. Каже, до кінця сезону хочемо, ну, до кінця року, верніше, хочемо взяти. Тому що йде, йде як гарячі пиріжки, віск, каже, топовий, все те, що треба. Коротше, перформанс. Ну і з такого воску, само собою, буде получатися от така вощинка, панове. Ну, я ж не можу її не рекламувати. Е, вощинка Юрія Кулакова. Найкраще, що є. Значить, дивіться. Вощинка Кулакова чотириста гривень кілограм. А це Покровська вощина. Вона коштує вісімсот гривень кілограм. Спитаєте, чому, панове, я за вас хвилюю, що ви не купу-, не купували дерьмо, тому що дерьмо повинно бути недоступним. Значить, ну і само собою тут апіпродукт будемо дозаказувати. Бачите, майже розібрали. Будемо дозаказувати ще мед Карпат. Оце перебої з цим зв'язком. Навіть за попередні замовлення не зміг з ними розрахуватися. <laughs> Коротше. Ну, типа, ну, не, не, не проблема. Розрахуємося. Ну і Е, всякі такі няшки, безділушки, туди-сюди теж розбирають. Е, ось до стіки з медом теж майже розібрали. В двох магазинах їх, коротше, беруть. Трохи самі з'їли, трохи беруть, то есть, бо теж їмо цю темку. Так що так, панове, все, ростемо і розвиваємося. Працюємо, і це ще далеко не все, що тут можна показати, скільки ми меду з'їли, взагалі скільки ми меду з'їли. Ну, ось до мене тільки одна пуста банка <laughs> стоїть від гречаного меду. Коротше, е, всім гарного часу доби. Я тепер буду виходити в ефір знову, панове, я нікуди від вас не дінуся. Знову буде по чотири-п'ять відео в день. Що ви думали? Так просто здатися. А до речі, я вже замінив телефончик, і це вже новий телефончик. Бачите, наскільки якість інша вже? Е, ну, можливо, бачите, можливо, не бачите. Ну, на попередньому телефоні він в мене теж буде працювати. Тепер у мене є дві камери. Ха-ха-ха, тепер взагалі серйозні дядьки. Коротше, ну суть в тому, що просто дуже крута якість тепер зйомки буде. І на тому телефоні крута якість зйомки. І тут, а тому що це самі круті телефони з самими крутими камерами. Е, я вам всім дякую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І, панове, пам'ятайте, давайте разом змінювати світ. Все, що для цього потрібно зробити, це просто зберегти бджіл. І завдяки цьому ми його врятуємо, цей світ. Ну, а далі будемо змінювати. На все добре, підписуйтесь на всі ресурси, які є в описі під відео, і заходьте в наш інстаграм-магазин, там дуже багато всяких смаколиків, тому що ми в київському магазині маємо багато. Давайте працювати. А, і ще. Оці костюмчики, оці костюмчики, що тут висять, це не на заказ буде пошито для когось, тому що ми їх тут постійно підшиваємо. І, коротше що, оці, що висять, для того, щоб їх продати, для того, щоб вони вже тут не висіли, ми сюди нових пошиємо, будуть далі висіти. Але от іменно ці, е, хто замовляє, коротше, якщо під нього підходить по розміру, безплатно доставка за наш рахунок е, цих костюмчиків. Значить, е, молочна тканинка добре продувається, щільна тканинка, красиво, теж елітний костюмчик. Для тих, хто боїться ужалень. Ну і сітка в цих наших костюмчиках, сітка, сама сітка, не прогорає димарем. Тобто армована, крута сітка, ту, що, ну, з розряду москітних сіток таких жорстких, крутих. Е, по вартості зразу кажу, значить, цей коштує тисячу вісімсот, цей коштує дві тисячі, цей коштує дві з половиною. Під нього, до речі, буде ще от такий от шопер. Хто візьме, то він пакується от в такий от, от такий пакунок. Зразу він буде цей пакуночок шопером. І цей коштує теж дві тисячі. Ну і якщо ви із цього, як щось вам підходить, із цих чотирьох костюмів, то доставка буде для вас безкоштовна. Ще раз, панове, гарного вечора. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.